Масова бійка.
По нам баста здесь сразу. Ты что?
Так они у копов оружие отобрали.
Тут, тут мы сильно не, не зарисуемся.
Та ми не поїдемо.
<laughs> Вітаємо. Мене звати Ян.
Мене звати Дмитро, і сьогодні ми оцінимо небезпечність кінозлодіїв.
Ми знаємо, що ти там всередині і що ти сам удома.
Це ж Гаррі і Марв.
О, точно! А, на движение.
От і датчик.
Та тань. Якщо оцінювати по десятибальній шкалі, то їхній злочин можна оцінити на один. Тому що дуже несплановане.
Два бали як мінімум, тому що вони хоча б оділи перчатки.
Без пальців.
Тепло, щоб було, це зима.
Ага.
Час настав. Довіряйте нам і слухайте.
Не, ну дивись, тут же костюми, тут же все сплановано. Зброя, глянь, комп'ютери. А що нам тут делать? Ну мы приехали, они все со стволами, что нам? Ну типа нам баста здесь сразу.
Нас сразу.
Ты что?
Так они у копов оружие отобрали, в смысле полиции.
Там, там корт, там корт еще подумает, ехать или нет. Ну типа десять.
Ну, без шансів.
Тут, тут навіть поліція безсильна. Та ну все уже на, на, этот, на пожар сработало. Натискай кнопку ОІБ. Там ще датчики на розбиття, там же окна повилітали.
Гора. Одразу дивимося і бачимо, що там масова бійка. Одразу ж визивати е, у поміч, ну, групи дві і співробітників поліції. Тому що, ну, понятно, що ми їх заламаємо. То понятно.
Ха.
Ну, заяву хто писати буде? Ну, я вважаю так, це достойний злодій.
Ну, зачекай, нашу паличку теж у справі ніхто не бачив. На вісім.
Да, прилично.
Ну, тому що він переміг всіх, окрім Гаррі Поттера і ОІБ.